Уроку є використання програмного засобу «Бібліотека електронних наочностей Геометрія восьмий клас». На даному слайді ви бачите, хто є розробником даного засобу. Переходимо до програмного засобу, а саме розглянемо, які тут є режими роботи. Перший режим роботи – уроки, конструктор, довідкова інформація і конструктор текстових завдань. Спочатку переходимо до режиму роботи уроки і знаходимо урок, який нам потрібний для роботи. А саме, сьогодні ми розглянемо урок «Подібні трикутники». Знайдений урок завантажуємо в робочу область. Після цього завантажуємо цей урок до області поточного уроку і переглядаємо урок. І так, для кожного з цих фрагментів ми можемо, по-перше, вімкнути звук, щоб можна було чути пояснення диктора. Також можемо використовувати розроблені малюнки. Для цього перейдемо в режим малюнок. До речі, ці малюнки ми можемо зменшувати, переміщувати в те місце, куди нам потрібно, для того, щоб ці малюнки зручно було використовувати на мультимедійній дошці і доповнювати їх. Також розглянемо, які ж саме фрагменти пропонуються в цьому уроці. Перейти до наступного фрагменту потрібно, використовуючи панель навігації. У даному прикладі пропонуються завдання для розв'язування, а саме, якщо трикутники подібні, то відповідні сторони пропорційні, і пропонуються завдання учням, які вони можуть виконати і самостійно. Проглянемо, які ще завдання пропонують у цьому уроці. Отже, бачимо і пропонують тести для того, щоб знайти подібні трикутники, потрібно знайти відношення відповідних сторін. Отже, дивимося, трикутник А С Б буде подібний трикутнику К М Л. І отже, стороні К Л відповідає сторона в три рази менша, ніж дана, тобто три сантиметри. Перевіряємо і отримуємо, що відповідь правильна. Поглянемо, а що ж буде, якщо дати неправильну відповідь. В даному випадку ми можемо сказати, що коефіцієнтом подібності цих трикутників буде число два. Однак ми будемо давати іншу відповідь. Число три. В цьому разі бачимо посилання і нам дають рекомендації, куди ж потрібно перейти, щоб дізнатися детальніше, який матеріал потрібно повторити. Так, перейдемо до закінчення цього уроку. Отже, до цього матеріалу додамо ще задачі, а саме задачі із теми «Середня лінія трикутника», адже тут буде йти мова про трикутники, подібні з коефіцієнтом два. Для цього ми переходимо в режим конструктора уроку, в режим конструктора уроку і відкриваємо тему «Середня лінія трикутника». Завчасно, переглянувши ці завдання, ми виявили, що найкраще до цього уроку буде додати завдання номер три, а саме задану сторони трикутника, знайти сторони іншого, вершини якого є серединами сторін даного трикутника. Будемо додавати цей фрагмент до уроку, і він розміщується останній у списку фрагментів даного уроку. Повернемося до наступної роботи і знайдемо завдання номер дев'ять. Це завдання також переглянемо. Знайти сторони трикутника, периметр якого відомий. Так, і додамо його до уроку. Причому ці два фрагменти розмістимо раніше, ніж ті задачі, які нам пропонувалися в уже готовому зібраному уроці. Розмістимо їх зразу ж після задачі номер два. Після цього збережемо урок, записавши його тему.
Так, і зберігаємо цей урок. Урок збережено. Як же знайти цей урок? Цей урок можемо знайти у дереві навігації, він буде записаний останнім уроком. Переходимо до цього уроку, завантажуємо його і можемо переглянути і побачити ті фрагменти, які ми додали нові. Ось перша задача, яку додали, і в кінці буде наступна задача. На цьому урок редагування уроків із бібліотеки наочностей «Геометрія восьмий клас» завершено. Дякуємо за увагу.